Ви відчуваєте, що ваш бізнес і сімейні відносини страждають від непорозумінь та зради? Гіпнотерапія може бути ефективним інструментом для відновлення гармонії в вашому житті. Я, як гіпнотерапевт, пропоную вам індивідуальні сесії, спрямовані на відновлення стосунків та розуміння в сім'ї, а також на зміцнення підприємницького бізнесу. За допомогою поглибленого розуміння вашої ситуації та застосування гіпнотерапевтичних технік я допоможу вам знайти внутрішні ресурси для подолання перешкод і досягнення вашого потенціалу. Почніть новий етап у будівництві успішного бізнесу та здорових стосунків з вашою сім'єю. Гіпнотерапія – це ефективний інструмент для внутрішнього розвитку та трансформації. Переходьте до мого сайту, залишайте заявку. Ссылка на сайт в описі відео. Життя швидко плинне, тож не марнуйте його. Проблеми можна вирішити і насолоджуватися життям. Ставте лайки, підписуйтеся, я буду вам вдячна.